Дякую.
Не веди. Їй ще домалював.
Та без питань. Як її? Аня?
Не, вед- не ведись.
Аня, Таня, Маша.
Маша, Маша.
Вибач, я ж, ну, ти ж... Це Маша, дивіться, яка вона бомбезна, яка в неї ноги гарні.
Та ні, ти що, я тут вже в платі.
Я тако зроблю. Ну, коротше, ноги в неї бомбезні. А тут знаєте, хто є? Антон. А знаєте, де ми його? Ну, ви його не бачили, а я його знаєте де? На Revolution. Лена, представтесь, будь ласка.
Мене вже бачили.
В платі. Мара сильно там. Що це ти руки туди сунеш? Куди руки сунеш? Куди він руки суне?
Не утікай! Бляха! А, в око попав.
Да, да, да. Там танці, там танці, там танці, ребята, там танці, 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 танці. Як дела? Так, шановні, перша пісня. Співає Віталік, Мирося там. Ну, коротше, ви, ви всіх знаєте. Перша пара, хто вирішили танцювати, це хто? Це Катерина і Олександр. Катерина і Олександр, прошу, бачите. Катерина і Олександр пританцьовують. А це що за чоловік? А, це Саня. І Саня теж танцює. То що, погнали, ми їх щас порвемо всіх. Давай! Вже була перша пісня, я не знаю, чи чути. Да, тут є Маша, тут є Віка, тут є Макс. Ти ще знімаєш? Все знімаю. Вже був перший танець, співав Віталік, тут є Рабійніков Денис, він пролітає. Дивіться, за нами стоять вчительки, говорять про своє дівоче, напевно, я впевнений. Вот. Такі от пироги. Так що я, я вжаханий тим, що Макс прийшов. Ну, його заставили, так, що життя воно таке.
Буде білий і там будуть запрошувати дам.
Та?
Ага, значит, я постою тут.
Да, я теж з тобою. <laughs> Що, Віки жарко. В неї, коротше, температура, вона еле на ногах стоїть. Бачите, еле ходить. Коротше, я дізнався, що тут є ще транспортний коледж. Так що транспортний тобі привіт. І це, походу, дівчинка з транспортного.
Здрасте, Вінниця Т В. Я хочу в телевізор, я хочу утримувати сім'ю. Дайте мені роботу, дайте мені житло. Я хочу жити як людина, а не скот.
От, і транспортний коледж, от прошу, дівчинка. Це Катя, цю не знаю, і цю не знаю. А я Толік.
Я Оля.
Це Оля, а це Аня.
Аня. Руку поцілуй.
Охує. А там дівчинка з транспортного там співає пісню. Там танці.
Це, коротше, Бодька рішає під Скайлет таку жорстку пісню, це взагалі респект йому. А, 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 він, він мене сліпанув. Не повірите, зустрів Богдана Юрія, Юрка, Юрчик. Навіть і, і, і Льоша десь був з Стахом, ну я не знаю, де він, звісно. Десь там, коротше.
Воно, бач?
А, да-да-да, вон він.
Махни рукою, дебіл.
Бачите? От він такий, в сірому піджачку, всі діла. Дивиться прямо на мене. Тут щось риє. Та, як завжди, бачите, він питався бритися.
Я, я, брысь, брысь.
А ладно, я теж не брив.
Брысь, но как-то не удалось в этот раз.
Не удалось, да. А тут такі дітки гарні ті, щойно танцювали, то буде
Безмежний світлий дар.
Тут Макс скучає. Не скучай, Макс. Не надо. Тут дівчата. Оп, тут Олександр питається кадрити дівчат, ну бачите, безрезультатно. Толян, Толян. Ква, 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 ква. Ні. Не надо. Ти мене ще рано падає. Ви не повірите, знаєте, хто співає? Оля і Віталік. Дивіться, диви, диви, диви на сцену. Опа. Я помню Барига. Це було бомба. Це було бомба. А знаєте, хто співає? Плоскіна. Тетяна Плоскіна. Оп, оп, витанцьовує. Що ви робите? Що ви робите? О, дивіться, що? Що ви робите? Ой. Вже багато чого відбувалось, але настав той момент, коли Лена, її допустили, коротше, ну, на сцену, вона довго цього в натурі чекала, і от, вітаю її з цим дебютом, скажімо так. Дивіться, вона на сцені, а там скільки голів.
Танець перемог. А це вже вибрали і глядацькі симпатії пару. І, коротше, кого там ще вибрали, Юра? Кого ще вибрали, шановні? Кого ще вибирали?
Ще королеву вибрали.
Королеву. Це, це Чигринець з Максутою, кажись.
Да. Королева обоє.
Ти? Чи ні, він би не посмів, я впевнений, тільки ти. Вона вдарила мене по дупі ногою. Як ти могла? Як ти могла? Ну, коротше, вони танцюють, всі діла. Тарадан, тарадан. А ми стоїмо, дивимося, насолоджуємося.
Друзі, це шторм!
Я тебе не знаю. Ми з Юрою винесли торт, і ми зараз будемо цей торт їсти. Там три торта, три штуки.
Панове, згасли свічки, це означає, що закінчується.
Три торта. Дивіться. Да, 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 да. Оце Саня принесла.
Це був незвичайний бал.
Один торт.
Бал фантазія.
Там другий торт. А, а, о, там ще в Ірини Іванівни третій, но не видно.
Фантазія пісні. Фантазія танців. Фантазія.
Знаєте, що я зробив? Я вибіг на сцену щойно і співав. Разом з ним і з нею. Ми щойно вилізли на сцену і нагло, ну я нагло виліз і співав. Пара-па-па!
Толік, ти що?
Що, я виліз на сцену і співав.
Я не можу більше стояти.
Ти не можеш.
Подиви на
Стій! О боже, диви, який в неї здоровенний.
Я не можу.
То, то йди перездувайся, що ти? От, отакі от пироги. Так що да. Так що от тут там беруть інтерв'юшки, тут всі збираються. І знаєте, що всі чекають? А всі чекають торт, бо всі голодні.
А я сказала перша.
А чого ти? А, красава. Тільки ти на ногах не стоїш, так що я перший пішов до торта.
Так.
Як? Я її донесу.
А, я не хочу торт. Я не хочу торт.
Ти не хочеш торт?
Я не хочу торт.
Тобі тільки банани?
Ти реально щось купив? Скажи чесно.
Ні. Ні.
Я таких ципок поснімати, що?
Ти, ти її вибав. Пікап мас.
Ципочки такі, от такі, от такі от ципки.
М?
Здорово, Толя, ти знімаєш серіал?
Та, я знімаю Катька.
Дивися, ми типа вон. Щас, щас.
Так, ми міс вишуканість.
А, вишуканість. А, я, походу, містер, да?
Містер, та, це, це є містер, це є міс.
Та я, короче, я що? Я раз і наступив, понимаєш, на ногу і думав, це вообще не буде шансів, да, це буде фатально.
Фатально. Та. Та.
Але виявилося, що це вообще. Я весь мокрий, з мене тупо можна вижимати соки.
Коротше,
А в неї голова крутиться, в неї голова крутиться.
ти, ти чувствуєш його мокрость. Боже, чого вона.
В общем, супер.
Скажіть мені, будь ласка, чого вона думає, що я бухнув?
А знаєш що, Толік? Бо я бачив там, коли там був шум, як ти, твоя длінна голова там пригала і мішала оцьому мацюку говорити. Він про тебе мав відео, про тебе.
Боже, хай він мене простить. Я нечаянно.
До
Господь мене. Дивіться, що в голові, диви, диви, що в голові. Катька, це в тебе в голові таке? Да. Це в Катьки в голові ви, вилки, вилки.
Такого світ ще не бачив. Це, коротше, шановні, це просто жесть. О. Бачите?
В актовій залі?
Коротше, суть в тому, що Саня дзвонить Петру Григоровичу і питає, де він. А тут такий ту-ту-ту. Вот, Сергійко.
Ту-ту-ту.
Сергійко каже, ту-ту-ту. Бачите, вже актова зала пуста, вже майже всі розійшлися, осталися тільки самі жорсткі і самі стойкі. От.
Наприклад, я.
Так, отам, бачите, там купа води під столом. Тут ще є пару пляшок води.
І скажи, що я її знайшов.
Так, це він побачив, що там є вода.
Ту-ту-ту.
Да-да-да, ви всі поняли? Якщо хто, то це він.
Лена!
О, пішов збочини.
Збочинець, фотки зробив.
Та, я піду відео познімаю.
Можна я подивлюсь?
Ага, ага. Все, я наснімав відео, так що там шістнадцять плюс вам не можна дивитися. Тарапапа. шістнадцять плюс? Видно. То є актовий зал, то є ВТК. Я вже нарешті вибрався з ВТК, но знаєте, що сьогодні диво сталося на світі. Я додому йду не один, а з Олею. Та, скину її на трамвай, ну і далі піду один, стандартно. Такі от пироги. Так що зараз вдома мене що чекає мене? Монтаж. Опять монтаж, уроки, лаби. Весь цей тлен, який мене обично чекає вдома. Так що, так що все, так що пішов я додому. Усьо, Толик дома, і, коротше, от і все, кінчився бал. Всі справи зроблено, но не зроблений монтаж. Так що я вже прям, прям сьогодні, прям дванадцятого числа викладу цей. Там на дві частинки я розбив. От. Е, вложик сьогоднішній, так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям. Да, вот. Ну, власне, все. Так що і хавайте печеньки. Не забувайте про печеньки, бо печеньки рішають.